Вітаю всіх! Продовжую тематику вкидів інформаційних, тому що це важливо. На фоні інформаційних вкидів потім вже мені ж пишуть навіть приватні повідомлення. Розумієте? Мені ж люди пишуть. Багато. Курська область. У мене нікого немає з Курської області, немає інформації. В кого є інформація з Курської області від знайомих військових, ну, стисло в коментарях пишемо, без хамства, без нічого стисло. Якщо ви не бачите коментаря, заблокували. Я тут нікого блокувати не буду однозначно, тому що я вас прошу писати. Якщо немає коментаря, я буду заходити в TikTok, особливо блокує нормальні коментарі, чомусь блокує. Так, давайте подивимося. Ситуація в Курській області. Яка вона? Ситуація в Курській області. Бо те, що я бачила, мені не подобається, що вона там дуже погано, вона заходить в тупик і елітні підрозділи там наші в зоні ризику, сильнішому. <clears throat> Що у нас там? Війна там. Україна там робить війну. Але у нас там проміжковий результат. Руйнувань багато. У нас немає допомоги, яка нам так необхідна, щоб там триматись. Трійка пентаклів — це маленька допомога, якої не вистачає. Скажімо так, тримати ще будуть там. Але стан наших військових в Курській області. Стан наших військових в Курській області. Стан наших військових в Курській області. Який він? Диявол. Вже перший. Рух. На довгострокову перспективу рух. А ми втратили можливості руху ну, далі. Могли б далі. Кінцевий результат. Нам потрібні ресурси для руху. Не подобається мені це, скажу чесно. Четвірка мечів. Ми застрягли. Тому що нам потрібні ресурси, яких не вистачає. У нас втрачаються можливості. Там ще не все. Ось я не бачу, що все жопа. Але можливості втрачаються конкретно. Тепер, до кінця року операція в Курській області зайде в тупик. До кінця року операція в Курській області зайде в тупик. До кінця року операція в Курській області зайде в тупик. Так. Причому карта Маг. Наша влада. Розумій. У.
Оце наші, а оце ворог. Ну, зрозумійте, що ворог буде діяти, коли настане час. Україна. Ми війну туди впихнули, але. Що у нас тут? Ну, концентрація сильніша. Там сильніша концентрація всього. Знову розвідка. Знаєте, як воно? Там потрібно наступ. Там потрібна сила. Воно заходить в тупик. Нам потрібна сила. Хто це наступає? Ворог? Україна. Ворог, ворог, ворог. Це ворог вже буде. Накопичують вони. Готуються. Україна, дьявол, он. Україна, розумієш, там небезпеки. Угу. Україна на допомогу розраховує військову. Україна розраховує тільки на допомогу. На жаль.